Команда Промприладу швидко перелаштувалася на потреби військового часу, активно займається тиловим забезпеченням і підтримкою переміщених бізнесів. Інвестувати у Промприлад зараз – це дієвий спосіб підтримати економіку, бо дозволить більшій кількості бізнесів перезапуститися, відновити стійкість під час війни. А чим сильнішою буде економіка, тим швидшою буде наша перемога і тим паче швидшим буде повоєнне відновлення.
Проект розвивався дуже динамічно і навіть агресивно у мирний час. Зараз вимоги часу такі, що це треба робити ще набагато швидше. Тому я закликаю всіх, і тих, хто є вже інвестором, і тих, хто вірить у цей проект, інвестувати і набагато швидше запустити проект.
И я могу сказать, что с гордостью считаю себя инвестором Промприлада и призываю потенциальных инвесторов, которые еще думают над своим участием в этом проекте, конечно же, присоединяться к этому проекту, потому что, э, являясь э, частью этого проекта, вы становитесь частью чего-то очень значительно большего, чем только проект Promprylad Renovation. Вы становитесь э, частью новой, обновленной, модернизированной Украины.